<laughs> Всім привіт! Вчора поставив стенди, привезли зразочки, як ніяк не могли їх зібрати. І ось сьогодні вже поцепили таблички і зробили ось такі стенди від Моноліт Бруку. Два стендика з основними їхніми кольорами. Плитка на стендах City Mix 45, висота, товщина плиточки 4,5 см, мікрофаска, 14,5 см в неї шаг, ширина, і в длину декілька розмірів. Всього 4 камінця в комплекті. Класне рішення, у кого є автомобілі легкі, да? Не джипи, тобто маленькі машинки, не важкі, не обов'язково під них класти шістку. Можна використовувати 45-ку, невеликий формат самої бруківки, товщина 45. Ми з практики це робимо і нарікань поки що немає. Скільки ми вже її років, мабуть, 4-5, як з'явилася 45-ка. І за цей час, в принципі, все добре. Тому, кому потрібна гарна, якісна бруківочка, будь ласка, телефони в профілі, Добринська 8, Майстер Фем, чекаємо на вас.